Людина, та, що говорить, вона і визначає себе. Тому і каже Господь: не говоріть зайвого, не говоріть дурниці, не говоріть пусті слова. Бо іменно через те, що ти говориш, іменно через те, що в тебе на устах, іменно за це будемо суджені на страшному суді. Ви скажете: Господи, та Ти казав, що я був голодний, ви мені дали їсти, я був спраглий, дали мені пити, Ти за слова нічого не казав. Для того, дорогі мої во Христі, щоб бути готовим дати комусь їсти, дати комусь пити, подати комусь одежину, треба до того себе підготувати. А як то може бути? Через слова, які ви почули. Слова, які вас збудували. Слова, які вас перемінили. Слова, через які ви навернулися. Слова, через які ви стали ближче до Бога.